Киянин Євгеній Сорокун зі своєю вихованкою участь у змаганнях беруть не вперше. Минулого року вони були переможцями чемпіонату. Чоловік розповідає, з того часу, як працює з Бертою, одразу знайшли порозуміння.
Пішов нормально. В неї просто був м'ячик, я взяв її игрушку, з якої мені її продали. Просто показав цей м'ячик, все, я її кинув, вона його підносить, мені під ноги бросає, типу, давай гратися. І все, якось з першого дня ми так разом з нею. Вона врівноважена, спокійна взагалі. Типу, вона без команди, не буде не стартувати нікуди. Вона собі отак може, я можу залишитися, звідти метрів на два сфоткатися з нею. Вона просто буде сікти, де я, типу, щоб не втратити з поля зору.
Вперше у змаганнях участь беруть Аліна Ступак та її вихованка вівчарка Арія. Собаці лише 1,5 роки, але свої вміння вона показала на відмінно, каже кінологиня.
Дуже страшно, мандраж. Ну, у нас 96, ми молодці.
У перший етап змагань чотирилапі помічники поліцейських виконували команди «стояти», «лежати», «сидіти», «голос», «до мене», «поруч» і «місце». За досконале виконання вони від суддів отримували 100 балів. Іван Пєстов з Луганщини розповів, його службовий собака на прізвисько Рада нервувала та відволікалася через незнайоме місце та велику кількість людей.
Хвилювалася собака, вона чувствує, хоч я і не перший раз, а все одно собака, знаєте, переймає ці хвилювання, так само, як і кінолог. Тому що тут саме таке можна заробити, де 100 балів.
Загалом 800 собак допомагають виконувати службові обов'язки українським поліцейським. Для цієї роботи чотирилапі мають бути витривалі та слухняно виконувати команди, говорить головна арбітриня та керівниця кінологічної служби України Світлана Коломієць.
Основний напрямок роботи – це пошук злочинця по запаховому сліду, тобто розшук злочинця. І саме ці змагання, вони відображають ту роботу, яку щодня ці собаки роблять на місцях. І підготовка до цих змагань, вона спонукає розвивати себе, розвивати собаку.
В деяких ситуаціях саме кінологи зі своїми вихованцями допомагають розкрити найсерйозніші злочини. Це і вбивство, це і резонансні крадіжки, це і інші злочини, які трапляються на території всієї України.
Змагання триватимуть 3 дні. Переможці будуть визначені 21 жовтня. Ольга Групсікора, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.